Артема, 0:0. Запитував, наскільки це взагалі позитивний результат чи негативний, враховуючи перебування «Дружби» в турнірній таблиці і наскільки задоволені тим, що сьогодні на полі відбувалося.
Ну, як сказати, задоволені. В принципі, є один заліковий бал, але маловато. Дуже непогано грали, але підвела реалізація. Десь здалась втома в знаки, десь лавка коротка запасних, травми. Ну нічого, будемо рухатися далі, ще багато ігор, тому я думаю, все ще попереду, головна боротьба.
Наскільки важко взагалі грати проти таких команд, які низько сідають, постійно обороняються і такі тягучі? Ось, я так розумію, це, мабуть, найскладніше, так, взламати цю оборону.
Ну так, вони дуже добре захищалися, хоча в першому таймі у нас було багато моментів, не скористалися. Другий тайм вже вони відчули впевненість в своїх силах і вже трошки агресивніше грали і в обороні, і в атаці. Ну, не вистачило нам швидкого м'яча. Хоча могли і в другому таймі забити. Ну, будемо працювати над реалізацією.
Реалізація зараз головне, так?
Ну, по сьогоднішній грі видно так, що реалізація. Ход гри контролювала, ось реалізація нас підвела сьогодні, на жаль.
Для вас це теж такий особливий матч, тому що грали в Кудрівці. Наскільки приємно було зустрітися і які відчуття були, граючи проти колишньої команди?
Ну, було <laughs> дуже приємно, так. Багато років віддав саме Кудрівці. Тому було дуже приємно. Хотілося сьогодні набрати 3 залікових бали. Ну, нічого, будемо рухатись далі.
Дякую, бажаю успіхів.
Дякую вам.
Наскільки це взагалі негативний результат для «Дружби», враховуючи перебування в турнірній таблиці сьогодні і в загальному як оцінити гру команди?
<clears throat> Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки ним ми граємо в футбол. З приводу питання вашого, то, ну, звичайно, в кожній грі ми налаштовуємося на перемогу. Сьогодні не вийшло забити 0:0. Ну, для нас це <clears throat> черговий, так урок. Є над чим працювати. Ми будемо на тренуваннях <clears throat> свої, так сказати, помилки, працювати над своїми помилками. Негативні. Ну, ще це досить довга дистанція в чемпіонаті. Будемо працювати далі. Там в кінці чемпіонату будемо дивитися.
Ось наскільки складно грати із командами, які дуже дисципліновано обороняються? От відчуваєте десь, що з такими командами набагато важче грати?
Там я б не сказав, що набагато важче. Там То проти нас багато команд грають дуже низько, там другим номером.
Ну, важче забити, маю на увазі.
<clears throat> Сьогодні просто не вдалося забити. Я думаю, що якщо б забили, зовсім інша б гра була б.
В цілому дивитися в турнірну таблицю на розташування конкурентів.
Та ми в основному весь акцент уваги на свою гру і на те, як ми граємо і який результат добуваємо.
Але задоволені ось цим проміжком, уже 13 турів зіграли, чи все-таки можна було краще? От як ви оціните глобально все-таки результати «Дружби»?
Та <clears throat> глобально ми будемо оцінювати результат в кінці чемпіонату.
Наскільки це взагалі позитивний результат для Кудрівки? Чи можна вважати ось цей один заліковий бал успіхом у сьогоднішньому протистоянні?
Та любий заліковий бал в турнірній таблиці — це для нас плюс. Плюс те, що ми зіграли з «Дружбою». Команда йде на першому місці. Для нас це буде, я впевнений, для уверенності нашій команді.
В цілому дуже важка така гра була, і там уже судоми в деяких футболістів хапали. От наскільки важко сьогодні було грати на полі, тому що дуже багато оборонялись, особливо в першому таймі, фізично.
Ну, як важко, ну, як вам сказати важко? Ще раз вопрос повторіть.
Без м'яча важко було діяти сьогодні?
Без мяча, так, важко нам. Ну, нічого, нам така була установка перестраиваться. У нас есть определенная схема, и мы подстраивались под нашу схему. То, что у нас было на установке, так без мяча, конечно, нам работать. Хочется всегда на мяче работать. Ну, мы приехали в гости, честно вам скажу, не за ничью. Мы хотели сегодня выиграть, но так сложилось, что, як говорится, любе очко в копилочку.
Такий календар складнуватий, тому що зі Звягелем грали, програли, так, 0-4, а от сьогодні з іншим лідером вдалося нічию зіграти. І в другому таймі, до речі, якось краще почали контролювати м'яч. От що змінилося по перерві?
Та я не можу вам сказати, що щось змінилося. Ну, значить, у нас було, мабуть, більше бажання в другому таймі. У нас були певні моменти в другому таймі, тільки нам не хватило холоднокров'я в кінці. Я думаю, що якщо б ми забили, було б це взагалі б супер.
Пане Сергію, нічия 0-0, наскільки це хороший чи, можливо, негативний результат для вашої команди, враховуючи зустріч із «Дружбою», лідером турнірної таблиці, чи задоволені ви результатом в першу чергу?
Ну, насамперед я хочу подякувати Збройним силам, які боронять нашу державу. Для нас, для всіх це дуже важливо про це казати. Вони нам допомагають і боронять нас, і дають нам змогу грати в футбол і просто жити. Щодо гри, я задоволений результатом команди. На сьогоднішній день В одне очко з лідером нашої групи і з дуже гарною збалансованою командою, яка показала непоганий футбол і йде на першому місці, це в копілку футбольного клубу «Кудрівка», однозначно. Але я також хочу сказати, що я дуже задоволений сьогоднішнім настроєм <clears throat> своїх хлопців. Вони на 100% виконали мою установку. Вони сьогодні бились, вони сьогодні дуже сильно старались. Десь в моменті, можливо, не вийшло, були помилки, але я їм казав, що настрій на сьогоднішню гру повинен бути дуже великий. І вони це показали сьогодні. І я думаю, що оправдано здобули одне очко в копілку футбольного клубу «Кудрівка».
В першому таймі було помітно, наскільки дисциплінована команда обороняється, тому що «Дружба» більше володіла м'ячем, а от ви грали без м'яча. І без м'яча завжди складніше грати, але вдалося зіграти дисципліновано. Ось я так розумію, це була установка на поєдинок, так?
Ну, да, дисципліна б'є клас, як кажуть, і ми на це привертали увагу на цей поєдинок. Ми тренувались, ми збалансовано, скажімо так, рухались. Без м'яча дуже складно, коли команда грає там другим номером. Але ми повинні були в першому таймі бути трішки агресивнішими. Я в перерві про це їм сказав. Ми трошки налаштувалися на другий тайм і думаю, що у другому таймі команда трошки краще виглядала. У нас були і добрі вибігання в контратаки. Десь не хватило трошки реалізації у хлопців, десь, може, щось не вийшло, але в другому таймі більш збалансовано ми виглядали.
Дякую вам за гру, бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.
Спасибі.